Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про захоплюючий турнір з баскетболу серед дівчат, присвячений пам'яті Вадима Гурова. Про важливість проведення та саму організацію турніру нам детальніше розповість гостя нашого етеру Ольга Бабенко. Пані Ольго, радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Ви як організатор турніру, так? Хочеться відразу вас запитати, перейти до такого питання. Якою була основна мета та ціль, коли ви вирішили організувати такий турнір?
Я хочу сказати, що цей турнір започатковано у двотисячному році Вадимом Миколайовичем Гуровим сумісно з міською владою. Так сталося, що в дві тисячі п'ятнадцятому його не стало. До мене звернулися з проханням, щоб я допомогла подовжити проведення цього турніру, важливого для міста, для дітей нашого міста. Я дала згоду, і ось уже ми провели в цьому році двадцять четвертий турнір для хлопців і двадцять третій турнір для дівчаток, так як у початку війни ми не встигли для дівчаток провести турнір. Обставини так вже склались. І ось вже дев'ять років я поруч, я присутня не тільки в залі, я допомагаю в організації цього прекрасного турніру.
Чудово. Я так розумію, що головна основна мета та ціль – це пам'ять великої людини Вадима Гурова для містян і гостей міста.
Ціль – це розвиток спорту в нашому місті, по-перше. Вадим Миколайович дуже важлива людина для нашого міста, велика людина. Багато доброго зробив для нашого міста, але розвиток спорту, діти, їх здоров'я, їх майбутнє – це основна ціль нашого, нашого турніру.
Тут з вами, тут з вами повністю погоджуюсь, незважаючи ні на що, там, на, навіть на ті часи, в яких ми живемо, але діти повинні жити нормальним дитинством, нормальним життям. А яким чином ви залучали команди до участі?
Є дуже прозора система відбіру учасників турніру. У нас в місті сім районів. Всі район, школи району кожного відбирають кращих спортсменів, роблять таку збірну команду. А також восьма команда, яка приймає участь, це збірна команда учнів профтехучилищ. І вони змагаються між собою, і так ми отримуємо переможців.
Угу, чудово. А як ви, ми вже тут зустрічалися а, на рахунок а, чоловічого а, для, для хлопчиків, для хлопців, для чоловіків а, турніру. І а, У мене було таке питання, так, про конкуренцію. І сказали, що там була конкуренція прямо запекла, була запекла боротьба. А от мені дуже цікаво, як би ви оцінили рівень е, конкуренції серед жіночих команд?
На рівні з хлопцями. <laughs> Я, я маю таку думку, що жінка в двадцять першому сторіччі, вона нічим не відрізняється від чоловіка. Дівчата дуже запекливі змагання, дуже яскраві емоції і, і сльози від поразки, і радість на очах від перемоги. Я, я вражена їх ставленням до цього турніру і дуже вдячна їм за це.
Чудово. Ну, я навіть зараз бачу, з яким захопленням ви розповідаєте. Напевно, щось згадали <laughs> дуже цікаве.
Так.
Тому, що особливо важливим було для вас під час організації турніру?
Я хочу сказати, що ці два роки особливо важливим стало безпека кожної дитини, котра приймає участь в цьому. Велика вдячність нашим військовим за ту можливість, що ми в такі важкі часи маємо можливість дарувати дітям хвилини, коли вони мають мрію і здійснюють її. Я особливо ставлюсь в цей час до проведення цього турніру, тому що я вдячна нашому місту за те, що, незважаючи на наше, не, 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 на які страшні часи, діти головне, і ми допомагаємо їм пережити ці важкі години.
Чудово. А, пані Ольго, які перспективи ви бачите взагалі для розвитку жіночого баскетболу, ну, от після такого турніру?
Як жінка двадцять першого сторіччя, повторюсь, я, для жінок такі ж умови, як і для чоловіків. Я бажаю кожній дівчинці, котра приймає участь в цьому турнірі, досягти успіху. Я вважаю, що в них є всі можливості, в нашому місті багато спортивних шкіл, багато площадок спортивних, щоб себе реалізувати. Можливо, вони не захочуть стати спортсменами, нехай вони будуть лікарями, юристами, хай збудуться усі їх мрії.
Чудово. А як би ви оцінили, як ви оцінюєте роль а, та внесок Вадима Гурова у розвиток спорту, баскетболу у місті?
Вадим Гуров – унікальна людина. Я хочу подякувати його пам'яті, його розпочатому їм турніру. Завдяки йому наше місто отримало багато хорошого. Він внес великий внесок в наше мі-, в розвиток нашого міста. Я вдячна йому, і всі діти вдячні йому за те, що така в двотисячному році прийшла така думка йому, і ми маємо прекрасне свято.
Чудово. А як ви оцінюєте реакцію глядачів та учасників вже після завершення турніру?
Дуже емоційно. Я бачу, як учасники, тренери, судді, організатори, глядачі, усі з захопленням дивляться на турнір, чекають його вже кожний рок. Це став найпрестижніший турнір в нашому місті, і він дарує усім Натхнення. І я маю таку надію, що нехай він продовжується і нехай наші діти мають мрії, реалізують їх з допомогою дорослих.
Чудово. А хто допомагав вам в організації?
Міська влада. Я дуже вдячна. Департамент спорту та молоді кожного року організовує, допомагає, все необхідне робить для того, щоб це свято було.
Угу. А чи вдалося виконати всі поставлені цілі, які ви ставили перед собою перед початком турніру, тобто з моменту організації, так, а в сам турнір?
Так, я вважаю, що все було виконано в найкращому світі, все було безпечно, діти отримали задоволення, отримали нагороди, ми отримали свято. Все було як можна найкраще.
А чи були моменти, які запам'ятались вам, можливо, найбільше за час проведення турніру?
Мені завжди приємно бачити фінал, коли, коли йде битва за, перше, за перемогу, найяскравіше свято в цей час. Діти б'ються як, <laughs> як бійці.
Чудово. Жіночий, жіночий турнір двадцять третій. Чому чоловічий було двадцять чотири, жіночих двадцять три?
У двадцять другому році ми успіли провести для чоловіків, для хлопчиків турнір, а дівчачий турнір присвячений восьмому березня, і вже розпочалася війна, і умови безпеки, і було вже не до того було. Ми не провели цей турнір, для, хоч їх чекали призи, все було підготовлено, але так сталося.
Так, пані Ольго, і останнє запитання, вже завершуючи і підсумовуючи нашу розмову. Які плани на майбутнє пов'язані з цим турніром? Тому що турнір дійсно в місті один з найпопулярніших. Як ви сказали, та це підтверджує, напевно, всі, всі новини, всіх телеканалів нашого міста, так, там різних блогерів і таке інше. Що плануєте в майбутньому? Чи плануєте якось розширяти і запрошувати, можливо, там команди з інших міст, команди з інших областей нашої держави, щоб розширяти цей турнір?
Було б це дуже гарно. Я думаю, ваша думка, треба подумати над цим. Міський турнір має таку можливість розвиватися і, можливо, ми будемо звати до нас гостей, і, і цей турнір стане відомий в усій країні нашій.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, побажати, щоб дійсно цей турнір, ну, як мінімум, я думаю, щоб він вийшов на всеукраїнський рівень, і бажаю успіхів.
Дякую. Дякую.
Дуже дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми про жіночий баскетбольний турнір, присвячений пам'яті Вадима Гурова. В гостях у нас була організаторка турніру Ольга Бабенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.